Просто відчуваю себе якоюсь спадкоємицею конотопської відьми. Таке варево. Шумить порічка. От для порічки треба реально брати, от, скажімо, у вас там стільки, е, такий от шар десь, да? А каструлю треба брати вдвічі вищу, а високий бортик, високу, велику ємність, тому що вона шумить. Вона піниться і треба її помішувати і дати перепінитися. От. Тетяна Васильівна сказала хвилин тридцять проварити. От так. І причому вогонь у мене такий немаленький. Вогонь у мене такий, дай Боже, середній. Зазирни в каструльку, сонечко моє. Дивися. Отак от. Отак. Ой, дивися, яка краса. Яка краса. Я б тобі дала спробувати, але воно ж гаряче. Язика обпечеш. Я тобі холодний варіант залишила.
Мгм.
Не варений. Просто в холодильничку. Небагато. Ай, дивись.